Друзі, вітаю! 31 липня 25 рік. Сорт фундука Вепстер. Цим кущам четвертий рік від посадки. В тому році було трошки горіха, в цьому році він просто весь в горіхові. Вчора не полінувався, отака гілочка двохрічна. Це був в тому році виріс пагін і в цьому році заплодоносив. Нараховував 80-100 горіхів. Горіх вагою 3,5-4 грами. Дивіться, гілочка. Зверху нічого немає. Все в горіхові. Так, саджанці цього сорту будуть доступні на осінь. Їх буде небагато, але кому цікаво, то вони будуть. Ось так всі гілки, все в горіхові. Кондитерка, горіх невеликий, 3,5 грами, 3 грами. Але це преміум клас для кондитерки. Грузиться дуже рясно, потім зніму відео, тут 18 кущів, порахую загальний врожай і зробимо середнє арифметичне. Так він плодоносить. Всі гілочки, всі в плодах.